Ну що, всім привіт. Е, Сьогодні буде такий коротенький звіт за тиждень. Що скажу? Заробив я с- за тиждень без комісії чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. І комісія моя склала чотири тисячі п'ятсот гривень. Проїхав я тисячу двісті кілометрів, включаючи інші свої роботи, десь близько тисячі забрало таксування. Зробив я дев'яносто два замовлення за тиждень. Е, На паливо витратив орієнтовно п'ять тисяч гривень. За оренду платив шість тисяч гривень. Ну, якщо брати лише таксі, то я десь е, заробив три тисячі вісімсот гривень. Тобто не так багато, але в мене, нагадую, п'ять робіт, таксування одна із них. Тобто все добре. Сьогодні взагалі був чудовий день, неділя. Підписка, лайк, коментар. Не забувайте про це. Дякую вам.